Ви це відео обов'язково маєте подивитися, бо точно попадетесь на пропаганду. Я вже читаю повідомлення і бачу, як люди не розуміють, що насправді відбулося. Тому, будь ласка, відкладіть це 2-3 хвилини, але це важливо. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, щоб інші теж знали, не у вижодні. Так от, дивіться, унікальна ситуація в чому? Що зараз відбулася зустріч між Путіним і Сі, і пішло, і пішло, і вже така зрада, що вони там все повирішували, подомовлялися, і нарешті реалізована давня мрія Путіна «Сила Сибіру 2», газогін, який буде, значить, продавати всю нафту, газ весь, який в надлишку є у Росії, і за нього отримувати гроші і так далі, і так далі. Це все не відповідає повністю дійсності. Так, угода підписана, так, є певні домовленості, але вони зовсім не відповідають тону, емоціям, які вкладає в це пропаганда. І вони про це всі повідомили, зробили заяву, і наші засоби масової інформації вперед, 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 вперед. Так от, поясню. В 2021 році, тобто перед вторгненням, кількість газу, яку продавала Росія Європі і Китаю, разом складала приблизно 200 мільярдів кубів. 200. Запам'ятали цифру 200. На даний момент, після того, як 80% газу в Європу вже не йде, ну, частина ще йде, ви знаєте, турецький потік, там все таке. Так от, 80% вже не йде. А Китай наростив газ на кілька мільярдів кубів на сьогоднішній день. Сума газу, який купує, вірніше продає Росія, на даний момент є близько 95 мільярдів кубів. Тобто було до війни 200, тепер 95. Дві важливих цифри запам'ятали. Так от це, що сьогодні проривне повідомлення, яке було зроблене, прорив, справжній прорив, це ще плюс 6 мільярдів кубів. Таким чином, до вторгнення в Україну Росія продавала 200, зараз продає 95 плюс-мінус, а після реалізації цього проекту буде продавати 100. 100. Якщо за цей час Європа не зменшить закупівлі, а вона може зменшити. І що ключове розуміти, що ціна, яку платила Європа, була приблизно 390 доларів. А ціна, яку платить Китай, 250 доларів. Тобто можна сміливо говорити, що Ціни, навіть якщо це збільшується, неадекватні для поновлення. Грубо кажучи, Росія могла би і далі отримувати з Європи високі ціни і продавати багато нафти, ой, газу, якщо би війни не було, а зараз вона продає двічі менше і по ціні в півтора рази нижчою, ніж це було. Таким чином, от і рахуйте собі збитки, які понесла Росія від героїчного, мудрого ходу Путіна в цій галузі. Ну, можете ще порахувати, які зараз втрати починає нести Росія по зрідженому газу, бо зараз це дуже актуально, їх там дуже суттєво зменшують. Але це буде тема окремої розмови. Але тут ключове, ніякого вибуху не було. Це пшик, це пшик, пшик, це дурня повна. І не зважайте на це, не вірте в те, ніякого прориву в економічній сфері не відбулося. І в інших сферах теж. Демонстрація, театр, так, воно відбулося. А ніякого прориву не відбулося. І Трамп повинен це побачити, що Китай обережно ставиться до Росії, і Трамп це побачить. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.